Ласкаво просимо на канал Казки з подушки. Тут ви знайдете чарівні казки для дітей на ніч, що допоможуть поринути у світ снів. Кожного вечора ми будемо розповідати затишні історії для вашої малечі. Слухайте їх разом з нами. В одному густому лісі жив був їжачок на ім'я Горішок. Він був дуже допитливим і мріяв знайти щось особливе, що можна було б подарувати лісовим друзям. Одного разу восени, коли листя почало жовтіти й падати, Горішок почув від старої сови легенду про смарагдовий листочок, чарівний листочок, який випромінює світло навіть у найтемнішу ніч і приносить удачу. Зацікавившись, Горішок вирішив вирушити на пошуки цього листочка. Він подорожував через ліс, перепливав струмочки, проходив галявини і навіть здирався на пагорби. Дорогою він зустрічав з друзів зайченя, яке подарувало йому морквинку, і білочку, яка поділилась з ним жолудем. Нарешті, підійшовши до великого дуба, Горішок побачив дивне сяйво. Це був той самий смарагдовий листочок. Він сяяв зеленим світлом, і навколо нього літали маленькі вогники. Зрадівши, Горішок обережно взяв листочок, відчуваючи, як тепло розливається по всьому тілу. Тепер він мав чудовий дар для своїх друзів. Коли Горішок повернувся додому, він поділився листочком із кожним, хто жив у лісі. Всі звірята збиралися вечорами біля світла листочка, а Горішок розповідав їм історії про свою подорож. Смарагдовий листочок став символом дружби й тепла, і всі знали, що ліс стає трохи чарівнішим завдяки щирості маленького їжачка. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.